На огляді Jaguar I-Pace, вісімнадцятий рік. Купували під замовлення, сто двадцять тисяч кілометрів пробігу. Авто все ціленьке, в досить гарному стані. По комплектації базовий лед, парктроніки триста шістдесят, оригінальне лобове скло, камери асистентів, швидка зарядочка, вхід без ключа. Такий от стан. Авто без підготовки, лише мийка, преміум музичка, сидіння у нас з підігрівом, з вентиляцією. Є проекція на лобове скло, вибір режиму руху. Це, в принципі, в гарному стані. Не в принципі, а так і є. Можна бачити сервіс двадцять, кінець двадцять другого року сто сімнадцять тисяч кілометрів було, зараз сто двадцять вісім. Авто є два ключа, є дві зарядочки, двадцяті диски, камера заднього виду, механічна ляда, дві зарядочки, треба попилососити, але то дрібниці. Так, що ми ще маємо? Скло все у нас по кругу оригінал. Карти дверей ціленькі, шкіра вся, пластик, все в гарному стані.
Відстоювала тверду позицію, що Україна має бути самостійною. Людмила Старицька-Черняхівська – одна із найголовніших постатей нашого національного відродження.
І класний бюджет в Україні виходить на такі авто. Авто без полірування, лише мийка, але виглядає дуже гарно. Насичено червоний колір. Тому, кого цікавить, можна обирати. Є е, багато різних модифікацій, комплектацій. Можна брати на ковшах з камерами, з усіма, з усіма, але буде подорожче. У нас ще в дорозі їде двадцятий рік, рестайловий на пневмо. Покажемо ще огляд на максимальній майже комплектації.
Кого цікавлять такі авто, звертайтесь в компанію DizelCar. Допоможемо, підскажемо, підберемо. Зробимо все в найкращому вигляді.